Місто забав мандрує по Дрогобичу і буде мандрувати Дрогобицькою громадою. Адже на дворі літо, і ми проводимо розваги для діток. Ми запрошуємо їх до ігротек. Звичайно, ми дякуємо теж нашим захисникам, які дають можливість саме дітям відпочивати. Такі розваги були на площі Ринок, в мікрорайоні вулиці Самбірської. Сьогодні ми в мікрорайоні Грушевського. Звичайно, ми поїдемо і до діток, які є в селах нашої громади. Адже саме під час гри дитина розвивається, пізнає світ, відпочиває, рухається на свіжому повітрі і не сидить в гаджетах. Тож вітаємо всіх діток з літом, тішимо, що маємо можливість за допомогою подарунків, які в нас є, які нам надіслали друзі з-за кордону, друзі з проєктів. Ми маємо можливість кожній дитині подарувати дарунок. І навіть не подарувати, вона сама вміє і знає, як його заробити, виконуючи певні завдання на зупинках міста забав.